Літо завершилося, рахівник покращеної русні невпинно рухається до позначки в п'ятдесят тисяч, а геймерська спільнота уже на низькому старті перед традиційним сезоном великих релізів. Вересень не розкидатиметься хітовими блокбастерами направо і наліво, але навіть так під зав'язку забитий цікавинками. Привіт усім! Ви на каналі PlayUA, а це порадник воєнізованого геймера. Не гаймо часу, поїхали! Ще з моменту анонсу Steelrising гру охрестили Bloodborne з автоматонами у сеттингу французької революції. Судячи з перших відгуків преси, що добрались до бета-тесту проекту, щось таке у розробників зі Spiders і вийшло. Хоч у бойової системи і є свої проблеми, загальні враження від проекту позитивні. Тож час завершувати з Elden Ring, адже восьмого вересня вийде ще один вартий уваги проект за схожою формулою. Проте є нюанс, про який варто знати. Видавець гри Nacon. На противагу серії FIFA, головна баскетбольна серія N B A два K не соромиться експериментувати з ігроладним ядром. Минулоріч вони внесли чимало змін, і наш Володимир Вітовський навіть хвалив їх за оновлену формулу. І вони знову це роблять. Вони знову вирішили міняти багато дрібниць, щоб стимулювати гравців до агресивнішої гри. Стане гірше чи стане краще? Побачимо вже дев'ятого вересня. Запеклі сутички інклінгів увійдуть у свою третю ітерацію, зазнавши направду не так уже й багато ігроладних змін. Зате Splatoon три отримає більше зброї, більше мап, більше активностей і здоровецький план додаткових контентовливань на рік уперед. Попередні відгуки про гру вкрай позитивні, тож не дивуйтеся, що ваші друзі з Nintendo Switch зникнуть з життя дев'ятого вересня. Агресивний ритм-шутер, саундтреком до якого доклали руку найіменитіші виконавці мітолу з усього світу, вийде п'ятнадцятого вересня. Якщо ваші гаманці теж відкрилися самі по собі та почали плювати грішми, не хвилюйтеся. Чекати на Metal Hellsinger залишилося геть трішки, і якщо не терпиться, то у Steam доступна демка, яка демонструє всю крутість проекту. Легендарна серія Point and Click Adventure повернеться до нас дев'ятнадцятого вересня. Поки перелік цільових платформ доволі малий, та не хвилюйтеся, гравці все рівно не встигнуть розгадати усіх тутешніх загадок, поки гру портуватимуть деінде. Адже це Monkey Island. За цією назвою ховається стільки захопливих історій, секретів і «та як воно взагалі працює, курва» моментів, що так одразу і не розкажеш. Всього на день пізніше ми дізнаємось історію двох сестер, що за збігом обставин перетворилися на химер. Одна отримала надлюдську силу, а інша стала духом з купою магічних здібностей. І керувати доведеться двома водночас, кришачи противників на фарш та шукаючи в темному місті Ілден причини своєї метаморфози. Чи вдасться вам розкрити всі таємниці Soulstice? Дізнаємося двадцятого вересня.
Серед іншого, у вересні вийде один із найцікавіших та найагресивніших візуально інді-проєктів року – No Place for Bravery. Він запропонує взяти на себе роль колишнього солдата Торна, якому не дадуть спокійно посидіти на пенсії. Доньку викрали поганці, тож час дістати з-за плінтуса меч та розірвати сотню другу живої сили. І повірте, ніхто не захоче опинитись на його шляху двадцять другого вересня. Прибирати нудно. Та що як ви прибираєте місце убивства, коли довкола вже сновигають правоохоронці? От і творці серії Serial Cleaner подумали, що така дрібничка кардинально змінює ситуацію. У третій частині франшизи ігророби суттєво розширять сюжет та ігролад, адже головних героїв на цей раз буде четверо, кожен з своїми особливостями та історіями у стильному антуражі Америки дев'яностих. Уже двадцять другого вересня вас навчать швидко і ефективно прибирати плями крові з килимів. Похмурий осінній період – ідеальний момент, щоб почати будувати нову ферму. Тільки не з корівками й курочками, а зі слаймами. Перша частина Slime Rancher затягнула в свої тенета понад п'ятнадцять мільйонів людей чарівним світом з цілою купою активностей. А продовження обіцяє перелік занять збільшити та ще й перемістити їх у абсолютно новий світ. Кількість доступних для приручення слаймів теж суттєво розширять. Очікувати залишилося геть недовго, адже Slime Rancher два вийде уже двадцять другого вересня. Того ж таки дня вийде стильна свіженька тактична ролівка від Square Enix The Diofield Chronicle. Вона занурить нас у фентезійний світ війн та хаосу, де боротьба за ресурси не припиняється ні на мить. А наша роль – очолити невелику групу найманців у самісінькому епіцентрі подій та роздати тягла всім навколо. Творці не соромляться похвалятися візуалом проекту та пропрацьованістю тутешніх битв. Картинка, показана у демці, справді заворожує. Однак обраний ігроладний сегмент демонструє, що саме сутичкам бракує глибини. Як воно буде у фінальній версії, дізнаємося вже незабаром. двадцять сьомого вересня з дочасного доступу врешті вибереться Grounded. Лякатися тутешніх павуків та мандрувати городиною у компанії друзів буде змога уже з усім запланованим для проєкту контентом. І якщо його й раніше там було вдосталь, то скільки всього нас чекає на релізі, уявити страшно. А поки точіть зубочистки, уже незабаром підемо на бій з гусінню. Остання частина FIFA у виконанні E A не стане неочікуваним експериментом. Уже традиційно нам трішки підкрутять фізику м'яча, домалюють бонусних полігонів на м'язистих дубцях спортсменів і бонусом випилять до біса всю русню. Ох, при згадці про це вже й не хочеться бурчати на агресивну систему монетизації. У світі без Росії усе здається кращим. А FIFA двадцять три завершить перелік основних вересневих релізів, вийшовши тридцятого числа.
Крім того всього, вересень буде наповнений портами, ремастерами та рімейками. другого вересня на всі чинні платформи потрапить трішечки підтягнутий JoJo Bizarre Adventure All-Star Battle R. Того ж таки дня, позбавлена очікуваних ігроладних змін, The Last of Us Part один блищатиме новими полігонами на P S п'ять. А вже шостого вересня Biomutant отримає ніким не очікуваний графічний патч для консолей чинного покоління. Наспіх зібраний та дирявий мов решето ремейк тринадцять вийде на Nintendo Switch саме тринадцятого вересня, а за пару днів опісля туди ж таки потрапить Dungeons три. Свіженька ітерація серії S B K познайомить нас з мотоперегонами п'ятнадцятого вересня. А ось на трилогію Life is Strange для Switch доведеться зачекати трішки довше, до двадцять сьомого числа. Проте дівчатам треба буде неабияк постаратись, щоб утримати на собі увагу геймерів, бо саме в цей день на консолі PlayStation портують одну з найкращих ігор цього року – Tunic. Над відео працювали Володимир Бортюк та Владислав Папідоха. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним я зміг озвучити і змонтувати цей ролик, а ви його подивитесь. Реквізити рахунків, на які можна задонатити фондам та напряму З С У, будуть в коментарях під цим відео. Якщо ви все ще тут і хочете допомогти команді PlayUA випускати більше контенту, станьте нашими спонсорами прямо на Ютубі або ж на BuyMeACoffee, як це вже зробили люди, імена яких ви бачите на екрані. Особлива подяка Ярославу Триф'яку та Данилу Рум'янцеву, Олексію та пану Коростенському. Доступ до нових відео за день до публікації, нашу любов та навіть різний мерч ви отримаєте, доєднавшись до списку цих поважних людей. Працюйте, відпочивайте, волонтерте, а наші захисники і захисниці знищать всю цю пердушню, що посміла вторгнутись на нашу територію. Слава Україні! Однак обраний ігроладний геймплей... Ігроладний геймплей, ага, маска не маска.